Скажи свою думку й біжи. Версія літературна редакторка. Користуватися послугами літературного редактора нормально. Це не ознака безграмотності, навпаки, це ознака турботи про якість тексту. Роман на чотириста сторінок неможливо відредагувати якісно за тиждень-два. Тексти різних стилів потребують різних підходів до редагування. Саме тому часто одна людина не може редагувати все. Книжка – це тривала робота цілої команди. Пам'ятайте про це тоді, коли вам здається, що книжка – це занадто дорого. Це довге тире, це коротке тире, а це не тире. Цікаво знати більше про роботу літературної редакторки? Пиши в коментарях і підписуйся.